Майже 2 роки тому вийшов Next Gen патч для Відьмака, і я вирішив, чому б не зробити відео по ньому, тим паче я планував зробити це відео одразу після виходу. Але не дарма. Не дарма я затримався, бо я зібрав пару цікавих тейків інших блогерів. Сьогодні поговоримо про те, що додали в гру, і поговоримо про найшумішу російську локалізацію гри, яку прирівнюють зраді CDPR. Для початку поговоримо про те, що саме додали в цей патч. По суті, гру трішки оновили. Її портували на сучасні консолі, її додали сучасні технології, як DLSS, RTX, FSR, і акцент був саме на цьому. Плюс додали пару модів на графіку, її баланс і виправили пару багів. По суті, можна ось зараз вмикати відео, бо я розказав все, що кажеться в інших тисячі відео, але все ж таки я розкажу більш детальніше про сам патч, хоча є такі індивіди, які кажуть, що це ремастер. І також треба ж розібратись із запереченнями других блогерів, які хейтять цей патч. Камери, які ближче до персонажа гравця і динамічніше реагує на бік і рух. Ви можете знайти це новий параметр у розділі параметри. Також був доданий квест із відсилками на серіал. Доволі короткий список, і далі він трішки збільшився, але це після того, як робили хотфікси, бо на багатьох системах гра лагала. Особисто в мене таких проблем не було на початку оновлення. Зараз після кучі патчів, тим паче нема ніяких проблем. Я одразу відповів, я маю ось таку зборку і такі налаштування, і граю в 2К. І коротше, зараз от я зайшов, щоб записати геймплей, і от перша помилка, яка прям мене чуть підбільшує, це в те, що чомусь неправильно працюють текстури. Я хз, що не так, але чомусь в деяких місцях все ж таки буває таке і досі, спустя вже 2 роки, що буває FPS чуть-чуть, нестабільний і самі текстури можуть довго грузитися. Чому саме це працює, хз, диск наче швидкий і вільний. Так, тепер поговоримо про тейки інших блогерів. І тут я столкнувся з такими основними претензіями. Перша – оптимізація. Ну, з цим ми розібралися. Друга – у CDPR русофоби, треба обісрати гру, сервер би зробили круче, і це чуть не всі відео такі.
И да, разрабы все это называют The Witcher 3 Wild Hunt Next Gen Update Full Megazord Edition. Но я считаю, типа, неудачное длинное название. Это ремастер, по сути, и так и буду называть. Изменений тона, начиная от графики, заканчивая балансом.
Ні, ну, розробники кажуть, що це патч, а я буду вважати, що це ремастер. Бо розробники кажуть, що це DLC, а я кажу, що це повноцінна гра. І тут повинно бути Blackjack, я вважаю, так воно повинно бути. І тут реакція одна на таку ситуацію.
Боже, Яке кончене.
І знаєте, щось мені це нагадує. На те, що людина, яка ніхіра не знає, но лізе до інших і вчить, як їм жити треба.
Це ж було вже.
Тут поменяли баланс всех хилок, включая и ласточку. Они вас хилят ну реально тысячу лет, настолько медленно, что игра меня буквально превратила в параноика. И перед каждой, даже далеко не самой серьезной стычкой я заранее сохраняюсь и даже поставил себе автосейвы на каждые 5 минут. Ну чтобы случайно не улететь от какой-то нелепой ошибки и не начать предыдущие зачистки заново.
Ну, да, тут скиглення про баланс. Як по мені, його навпаки зробили краще. Бо як людина, яка проходила гру на максимальній складності двічі, і блін, гра була просто казуальна. З точки боку складності. Після Next Gen патчу ти коли б'єшся з чудовищем, ти дійсно розумієш, один раз пропустив удар і все. І це класно. А для тих, хто хоче проходити гру з невисокою складністю, ви знаєте, що тут можна змінити складність.
Очень долго лечиться. Я не знаю, кто их просил, уж тем более кто отвечал за эту хуйню. Надеюсь, то, что его найдут и отпинают по почкам так, что ему самому придется очень долго лечиться. Тут поменяли баланс.
Ну, тут, чесно, я не розумію, як можна мати в собі таку токсичність, що в таке казати. І, кстати, одразу скажу, до Соніка, VGC, Келя я відношусь нормально, просто по всьому Ютубу у них є єдині якісь заперечення, цікаві претензії стосовно гри.
Фоторедактор. То же самое.
Тупое говно тупого говна.
Я в шоке с того, что увидел. Это самый ленивый фоторедактор, который я только вообще видел в играх, которые его поддерживают.
Чесно, в мене просте питання, хто взагалі користується фоторежимом в іграх. Я, чесно, не використовую. Із моїх знайомих також ні. Єдине, коли я користуюсь фоторежимом, це для прев'ю. І то чаще всього є фоторежим від Nvidia в іграх і користуюсь їм.
И у меня есть предположение, кто накакал. Работа над ремастером велась примерно 2 года. Приличный срок, чтобы перелопатить каждый камушек, переделать игру чуть ли не с нуля, ну добавить множество новых квестов, но нет. Созданием ремастера занимались не сами CD Projekt, они лишь выполняли работу отдела качества. Короче, они нихуя не делали. А всем занималась Saber Interactive, которая базируется в Москве, то есть наши русские чуваки. И после начала СВО весь отдел закрыли по причине контора пи***цев. Я более чем уверен, если бы российское подразделение Saber Interactive не прекратило свою работу, Ведьмак был бы оптимизированным. Объясню почему. Вот эта консоль Nintendo Switch с технической точки зрения кусок говна. А наши СНГ ребята смогли в него засунуть целого Ведьмака, который работал прекрасно. Ну, для такой оптимизации нужны реально прямые руки, а CD Projekt в погоне за трендом отменить все русское закрыла наше подразделение, по сути насрав себе в штаны. Это, конечно, все мои догадки, но в любом случае ремастер получился неплохим с точки зрения визуала. Ну, реально, сравните вот что было, а вот что стало, ну прям сочно. Но в любом случае оптимизация — это камень преткновения.
Фризы, низкий FPS. Я не знаю, что происходит на экране, может, у меня видяха сдохла. Многие вообще массово жалуются на вылеты, лишь у одного DP все нормально.
А тепер стосовно Saber, напевно, найцікавіше. Треба розуміти пару речей. Перше, те, що за рік до початку повномасштабної війни CDPR замовили у Saber цей Next Gen патч. Друге, що треба розуміти, це те, що через війну CDPR пішли з ринку РФ і припинили співпрацю з Saber, бо вона російська студія, її припинила по двом причинам. Це те, що вони піклуються про свою репутацію і не хочуть підтримувати терористів, і те, що з точки фінансів немає можливості працювати з компаніями РФ через санкції. Після припинення роботи з Saber, CDPR забрали деякі наработки і почали працювати над цим патчем. І просто винити CDPR в тому, що через них та ж оптимізація погана, не вихід. Бо нам досі невідомо, що саме Saber робили, бо, можливо, вони просто також портували моди в гру, а може, вони її малювали всі текстури заново, а може, вони просто робили виправлення російської локалізації. Ніхто не знає. А блогери, що кажуть, що саме робили Saber, чаще всього кажуть без ніяких пруфів. Російська локалізація. Багато хто панікував, що її просто видалять. Але після того, як зрозуміли, що виправили lip sync, то вирішили, що CDPR зрадники і кажуть, що покидають ринок з РФ, а роблять виправлення локалізації. Тут треба зазначити ось що. Російська мова не належить Росії. І я не розганяю те, що російська мова говорять чимало людей по світі. Ні-ні-ні, я не про це. Я саме акцентую вашу увагу на те, що російська мова є державною мовою в тому же Казахстані і в деяких інших країнах, окрім Білорусі і Росії. Плюс треба розуміти, що замовлення на виправлення локалізації було виконано ще в червні 2021 році, бо сама Next Gen версія Відьмака повинна була вийти раніше, на пару місяців, але через війну вона затрималась. На цьому все. Дякую, що ви подивилися це відео і надіюсь, вам сподобалось відео. Всі питання можна залишити в коментарях, а також можна підтримати канал, це все можна зробити в описі.
Між шрамів проклади перстом своїм дорогу, щоб всупереч зіркам сплелись наші шляхи, відкриті рани й ви.